Хорош, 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 куда ты будешь? Давай сюда.
Доброго ранку, друзі, всім! Знову ми вибралися на риболовлю. Сьогодні щука. Щука у планах, у пріоритеті. Брав я, звичайно, і окуньового спінінга. Е, ось на таких широчезних просторах. Не знаю, що сьогодні буде. Е, зараз доволі, по-перше, рано. По-друге, є трохи вітер. Температура чотири градуса всього. Вже, як то кажуть, справжня, справжня осінь. Перевалило вже за половину осені. Вже, мабуть, і виїздів таких небагато лишилося до льодостава. Але все ж таки будемо пробувати, будемо шукати цей осінній жор щуки. Та й взагалі осіннього хижака, бо е, жор тільки в календарях і по словах риболовів, а по факту якось особого жора й то й немає. Е, що я вам скажу? Е, виїжджав також на окуня, там по місць, по місцю вдома, зловив два окушка, якби не дуже мене це порадувало, тож виїхали на ось такий от широчезний простір. Так що будемо пливсти. Пливемо зараз до мілячка, там дуже багато кувшинок, і е, літом ми ловили там краснопера, то будемо шукати щучку там. Ну, а ви дивіться, що з цього вийшло, не знаю, побачимо. Так, друзяки, показую я два своїх основних спінінга, на які я ловлю. Так, перший це у мене йде щучий спінінг е, Prime від флагмана. Е, не знаю, чи від флагмана, ну, коротше, Prime. У флагмані я його брав. Тест сім двадцять один грама, це прям такий серйозний спінінг по тесту. На щуку має бути його досить. Е, довжина два тринадцять, все стабільно, все класично. Катушка двохтисячка Ройбі. Ну і якби все. На цьому більше не можу нічого сказати. Все, як то кажуть, бюджетне, все недороге, але те, що маємо. І е, мій ультралайтовий спінінг е, джиговий. Тут також двохтисячна е, катушечка маленька, е, ця вже від флагмана Optimum. І е, дуже-дуже стара палка, це Cortex.
Е, тестом від нуль п'ять до семи грам. Саме Cortex модель шістсот шістдесят два ел. Ну, якось так. Коротше, це чисто мій на окуня спінінг. Не знаю, чи я його буду сьогодні використовувати, так як я буду е, більше зусиль придавати саме щукам. Бо, дивіться, я зараз вам покажу, які мені приманочки прийшли. Замовив їх. Коротше, дивіться, які. Це у нас е, чотири і три дюйма і три і три дюйма. Swing Impact Fat. Ось такі от в такому кольорі, в такому кольорі і ще ось в такому кольорі. Вони такі от з голубоватою спинкою, але все класичні кольора, такі кислотні. Я думаю, що щучці має бути саме якраз. І, ну, вони доволі величезні, тож явно це не окуньова приманка, а більш щуча, то й будемо пробувати ловити на них щучку.
Зараз розвернемося, добре.
Яка краса, да, на сході сонця.
Да. На мороз, так.
Да? Ти бля.
Що це?
Да, я думав, це вже покльовка.
Постановка. Постановка.
Да. Є. Люди в тато клювання.
Постановка, треба фракціона, бо не видержить.
Не спіши, не спіши, не спіши. Вона під ліліями.
Я бачу.
Дай її трошечки.
Не дам.
О, іди сюди. Є. Це красавиця. Красунька. Давай п'ять. Ну, народ, першу взяли. Ось тобі, бач, покльовка була.
Фу, да? Так от тик-дик. І скільки часу?
Ось, ось тобі покльовка була.
Зараз побачимо, скільки часу.
На цей слімворчик.
Да?
три і п'ять дюйма.
Так?
Ти що, це кілошечка. Зараз.
сім п'ятдесят п'ять.
Ну, зараз я... Де це в мене кантер?
Зараз вона на хвоста.
А ну бери.
Из-под саки, подожди, подожди, подожди. Из-под саки такой тюкне.
Так, кегешки стоять.
Давай.
Ну, чекай на. Скільки зараз вона важить, а ну.
дев'ятсот грамм.
Так, ну дивіться, народ, дивіться, щоб не цього не був голословний.
Нічого собі.
Кіло сто п'ятнадцять, кіло сто двадцять.
тридцять. Я понял.
Кіло сто.
Добренько.
Ну, красоточка.
Ну?
Тато вже обрибився, не як завжди. Він, блін, молодець у мене. Ох ти, красотка. Ну, це залік. Ну що, друзі, перша є. Вже тато обрибився, я ще, як то кажуть, в мене все попереду. У мене там великі наживки і буде, я думаю, гарний теж результат. Але вже перша щучка є. Е, сьома сорок тільки на годиннику, а вже, як то кажуть, є з чим вертатися додому. Так що ви обов'язково бахніть лайк і обов'язково підпишіться на канал, бо, ну, хлопці ловлять. Треба, щоб якийсь був, скажімо, стимул далі робити відосик. Обов'язково це зробіть, підтримайте. Так що, клас.
Да я не буду больше направляти туди. Я буду закидати туди, коли ти закинеш.
Була покльовка.
Була зленько, пусти, хай остановиться.
Закидай, закидай. Закидай зразу приманку.
Да мене порвалася силіконіна.
Була покльовка.
То хай би ти остановився, вона падала донизу. Мов потім його догнало б на.
Це однозначно була, бо такий удар був файний, ти що.
Да?
Угу.
Ну, то треба злегенько добирати. А мо перестався в силіконі, він менше, синок.
Наверно, я таке зараз зроблю.
Ну.
Опа! Опа, є народ! Є, виманив.
Виманив професора.
Виманив. Но невелика.
Невелика. О, що невелика, кілошна.
Нема кілошки тут.
Давай, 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 давай. Давай, опа.
Ну, це не залік, але виманив.
От йо, малий йо.
Нічого. Клас. Ну, нарешті я обрибився. А ну. Показуй цього щукоїда. Так, ой, віддай, бляха. Силікон.
Майже відгрізла хвоста, ну. Ти подивись. Так, люди, ну нарешті я обрибився. Мене, коротше, <laughs> знову в минулий раз така ж сама була. І зараз, коротше, тато бішу набагато злив. А це прям такий от шнурочок. Коротше, зараз ми його ще пере- переміряємо. Скільки в нас там? Десь в мене тут рулетка була. Так, п'ятдесят сантиметрів, здається. Ну, тут не буде. Ні.
тридцять п'ять, ні, це не.
тридцять п'ять. Не залікова, тридцять п'ять. Ми її відпускаємо маленьку таку. Пока. Ну, народ, за цю щучку Толіку бахніть лайк, бо і я обрибився. Я вже, коротше, носа опустив, кидали, кидали, я міняв приманки, одну, другу, було в мене тичок на велику чотири три дюйма силіконіну кейтечівську. І потім тиша. Поміняв, коротше, на ось такі, зараз покажу вам, е, силікончики. Е, це у нас е, Есі Shiner, е, три дюйма, е, Custom Worms. Ось такі от. Так що майте на увазі. Працюють, коротше. Клас. Опа. Давай, сачка, ще одна. Ще одна.
О! Не, не да, їх залікова.
Да. Є.
Це залікова. Все, даже я і мірати не буду.
<laughs> Ах, давай, давай. Є, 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 є. Йди сюди, рідненька. Давай.
А, бля, я ж казав.
О, бляха, бачиш, нормально. Я думаю, що прям буде.
Заїб... Чітко взяла. Я не буду казати з...
Ну, бачите, під верх я її хлопнув. І бачите, як він працює?
Хорошо пробив.
Да. Та не можна витягнути, поняв?
Ай, руки як граблі, бляха, муха.
А ну-ка. Бо руки померзли, капець. Вже он.
Мене і самого як граблі. А, труба їй на, всі розку... Що це таке є?
Не, не, вона просто злетіла.
Йопта.
О, це, народ, нормальна тема. Ну, народ, дивіться.
Бачив, що я показав.
<laughs> За третім закидом. Кілошечка є. Ця прям залік.
Ні, чуть менше. Десь моків дев'ятсот п'ятдесят, ну.
Ах. Ну це обов'язково лайк лупаште. Та ви що, така, дивіться, яка рибинка. Оце тема, оце щукоїд. <laughs> Єсть! Єсть! Ух!
Туда її. Ну що, Толян розриває, короче, озеро. Ха-ха. А я знав, я знав, що сьогодні погода кепська, треба їхати на рибалку.
Ніхера себе холодина кепська.
Ось він, ось він, як то кажуть, жор щуки. Е, це вже, вважайте, у мене дві, в тата поки що нічого. Народ, майте на, майте на озброєння.
Здрасте, нічого, бляха.
Ось вони, Есі Шайнер. Це не реклама, ніхто нічого не платив. Е, чисто від себе, чисто від душі, коротше, як ото відриваю. Е, Кайтечівський Custom Worms, е, Есі Shiner три дюйма. Так що майте на озброєнні. Працює. Коротше, перед цим кидав на твістери, кидав на великий віброфост і ніфіга поставив його. Бачите, лупашить. Так що майте на увазі.
Воно щось його соблазняє.
Да, ти правду кажеш тут.
Провокує.
Провокує. Опа, є, чую удар.
Є?
Да, гарно. Ух ти. Все, нема, зійшла.
Да ти що?
Да. Це прям була щука-щука.
От ёлки зеленые.
Не пуцьок, я її перший раз у такий поняв ударчик, тук білегенький був, потім другий раз шмак.
Все. Я ж кидав туди, хороша щука була.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хороша щучка була, прям дуже хороша. Кілошечка була, гарантія.
Третій виход на таку синеньку цю.
Да, фіолетову. Да, шкода, але приємно, ви що? Вона ще там і вибулькнула. Я знаю, чого вона зійшла. Я кончика трошечки заховав більше.
Ні, ти його не, не просек.
Я гарну пуцечку зробив. Щось злякав там, закинув. Може. Що, є?
Я, я не знаю, тут бляха тут все.
Да, давай сюди сачка.
Да не надо той сачок, воно маленьке.
Оба, народ. Два-два. Ну, це не залік взагалі. Це масенька щучка. Але приємно.
Да. Хороша.
Прикольно.
Да.
Клас.
Хай росте.
Хай росте. Ти що, ти такі треба випускати. Продовжуємо далі. Саме якраз виход щучки. Треба і нам скоро поїсти, бо прямо вже трохи підсос таки пішов. Але, як бачите, виход щучки є, рибка клює, настрій класний, навіть така погода сьогодні екстремальна.
Холодно.
Холодно, градусів п'ять чи чотири. Як ми виїжджали з дому, було чотири градуси всього тепла.
Я думаю, що не помінялося абсолютно нічого. Мене вже ніс як у Діда Мороза. Але, як то кажуть, гріють оці покльовки. Ах, клас! Ну, уже два-два. Хоча в мене було ще два клювання і одна щучка зійшла. Так що підібрали ключик. Ну, бачить.
Должен тут бути, заводька хороша.
Угу.
Тихо, краснопер буде гуляти. Виходить, кормиться. А це там я туди запливав всередину. Угу.
Оп. Бачиш? <laughs>
Ёлки зеленые.
Ну, маленька.
Да така б і нічого, грам шістсот.
<laughs> Ні, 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 які шістсот.
Да що я, бля, повела туди виворот пошов.
Да ні, та я ж і бачу візуально, вона така от. Я просто її підкинув.
Перекусила твою, бляха.
Не, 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 не цього не перекусила.
Що йо-моє.
Вона не маленька зовсім була. Грам чотириста-п'ятсот. От.
А виворот гарно зробила.
Бо я під верх підняв трохи.
А. Що вона аж сюди довела?
Це тут під листками взяла вона.
О.
Зараз щуку зловлю.
Опа.
Опа! Ах ти, блін!
Ну то все.
Ух ти ж зараза, я ж так і знав, що зараз буде. Ох, і щучара була. Ха-ха, і бляха-муха.
А тебе м'який.
Да не м'який мене спінінг, мене покоцана вона, поняв, вона мене стоїть збоку. Йоперний балет.
Столько покльовок, бляха, муха, це капець.
Ну, так стоїть не зацепляйка, що ти від неї хочеш. Так, поставлю на нову, наверно. Ох, оце щучара була. Ай-яй-яй-яй-яй. Я б і не встигаю зорієнтуватись, що їй треба було другий раз підсікти, поняв? Ну що ж, друзяки, закінчили нашу сьогоднішню риболовлю. Е, зараз у нас на годиннику без двадцяти хвилин на другу дня. Але що я вам скажу? Коротше, якісь такі плюс-мінус клювання були до одинадцятої години. Тобто можна було, в принципі, після одинадцятої спокійнесенько зматувати і upливати звідси. Коротше, вітер абсолютно не перестав, він ще більше всилився. І плюс ще в переміжку пішов із дощом. Ось дивіться, зараз яка кльова погода, сонечко світить.
Але хмари просто налітають, як скажені. Одна за одною. Тут, здається, сонце світить, ні одної хмаринки, тут через п'ять хвилин уже такі дощара лупить, що курточка ось змокла. Ну і якось так. Е, коротше, рибку все вже спакували, просто холодіна, капець. Поки сюди догребли, десь кілометр до берега потрібно було пливсти, бо аж на іншому боці були. То прям трохи посиніли, я вам скажу. І абсолютно ніяких тичків не було. Я вже перепробував. Спочатку на цю, що я вам показував, фіолетову лупашило. Було клювання, одне, друге, в тата також було, але вже на його силікон, на який він в минулий раз, коротше, там три з половиною дюйма зловив. А потім просто як обрубало. Що ми не пробували, і твістера, і віброфости, три дюйма, два дюйма, півтора, там, коротше, я навіть і на окуня пробував, рибка рот закрила. Тобто, е, з цього всього можу зробити такий висновок, що клює вранці з, умовно, з пів восьмої до одинадцятої. Далі сенсу немає. Ну, хіба що е, сидіти до вечора, десь, мабуть, із четвертої до шостої, я думаю, то також будуть е, клювання. А так, ось, якось так. Е, так, люди, я забув ще вам сказати, що ми сьогодні зловили. Коротше, е, зловили ми по дві щучки, е, по одній повипускали, що в тата маленька була і в мене, ми їх одразу відпустили. І дві гарних таких закілушних, е, татова заважила кіло сто двадцять, я свою не важив, бо скинули її зразу все, коротше, в пакет. Також десь дев'ятсот кілограм, ось така от приблизно щучка була вагою. І було ще в нас е, пару клювань. Е, в мене особисто було ще два клювання, такі, що я прям тягнув їх, але так як е, засікання було погане, бо ми ловимо, бачите, в кувшинках, тут просто неможливо, щоб поставити джиголовку або якогось тройничка чи двойничка, е, щоб краще зас-, засік-, засікання було. Такого тут не можна провернути, бо всі, всі клювання були саме в кувшинках. А як оцю незацепляйку, бачите, не завжди виходить реалізувати. І тому у мене було, считайте, два, скажімо, схода, і в тата було також два. Коротше, ну, якось так. І, в принципі, на тому все. Обкидали, все, кучу всього перепробували, абсолютно нічого не працювало. Я думаю, через те, що, подивіться, от зараз сонце, зараз найде хмара, буде знову йти дощ. Ну, в принципі, те, що я і казав. Ну і, в принципі, якось так. Так що ось така вийшла у нас сьогодні риболовля. А ви обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. З вами був Толян.
Італян старий теж.